Дякуємо командам Дому Франка та Шевченківського гаю за те, що відкрили для нас двері в історію та допомогли оживити атмосферу нашого кіно. Разом творимо українську культуру.
Я вже перерила все про Вороного. Є тільки інформація про першу пересадку нирки. Як ми розкажемо класу про те, ким він був, коли був малий? Я не можу знайти ніяку інформацію про його дитинство.
А Петро Франко, всі пишуть, його експерименти ледь дах вілли Франків не зніс. Мені так цікаво, як це сталося? Чого про це більше не пишуть?
Мені цікаво, як Іван Пулюй знав щось, що навіть дорослі не знали, і як знайти цю іскру, з якої все починалось.
Таке відчуття, що всі ці книги обривають історію на найцікавішому місці. А для проекту нам треба знати більше, як вони стали великими винахідниками.
Ми не зможемо зробити гарний проект, адже всі пишуть про дорослих геніїв. Де їхнє дитинство, де та перша іскра?
Гадаю, комп'ютери не допоможуть, потрібно шукати щось особливе.
Дівчата!
Тут якийсь скарб.
Дивіться, тут записка.
Давайте відкриємо. Там, напевно, щось написано. Вілла Франка, 11:15, Грималі, 19:40, Журавка, 15:40.
Це щось дуже дивне. Слухайте, а давайте поставимо цей час на годиннику. Цікаво ж. Що це? Де ми? І де дівчата?
Це схоже на якийсь старий будинок з минулого, але якого минулого?
Петре, що ти знову там вигадав? Мало на віллі дах не злетів з твоїми експериментами з порохом і деревом. Я не знаю, що буде.
Це Іван Франко, ми на віллі Франків.
Значить, ми тут через Петра Франка.
Це, напевно, його дитинство. Ми ж хотіли дізнатися більше про нього. От і маєш, ми тут.
Знову ця сутінь. Нічого не видно. Де ж поділися мої черкальця? Петре, ти ж в нас такий винахідник. Міг би ти щось нахемічити, принести батькові вогню.
Тату, я зараз. Якщо сірка не спрацює, спрацює хльоран.
Він це зробив, йому вийшло дати світло.
Давай туди, там темно і тихо, нас там ніхто не знайде.
Давай за ним.
Я мушу підняти це в повітря. Ось і знову нічого не вийшло. Це дурна ідея.
О ні, він знову втрачає віру, навіть після того, як зробив для батька вогонь.
Все, час втручатися.
Привіт, Петре, не засмучуйся, ти був так близько.
Хто ви? Ви виглядаєте дивно, і цей ваш чотирнацький одяг.
Ми мандрівниці, і ми бачили твої крила. Ти маєш сміливе серце, Петре.
Неправда, я навіть цим не можу керувати.
А що, якби ми сказали, що ти військовий пілот?
Дивися, ти засновник української військової авіації, організував летунський полк у Красному. Сам здійснив понад 50 бойових вильотів. Ти справжній герой неба.
Ти навіть з друзями заснував Пласт.
Оце це справжні крила! Оце мій політ! Я пілот! Тоді моя мрія не дурна ідея. Я мушу навчитись керувати. Дякую, мандрівниці, тоді я мушу вчитися літати.
Годинник знову починає вібрувати.
На годиннику 11:15.
Де ви були? Що з вами сталося?
Дівчата, ви будете шоковані. Ми були на віллі Франків, бачили Івана Франка, малого Петра Франка, бачили, як він експериментував, і навіть говорили з ними. Уявляєте?
То виходить, я з Софією теж можу потрапити в дитинство Пулюя? Ану, Дарину, давай годинник. Софія, ти готова?
Не впевнена.
Пізно. Дарина і Олена казали, що це боляче падати, але я не думала, що настільки.
Якщо дівчата перемістились в дитинство Петра Франка, то, напевно, ми перемістились в дитинство Івана Пулюя. Це було б логічно.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що не помилуй Христос, Успення, радуйся, і спаси ті, що на тебе уповають. За 3 місяців зо три потім вернулась додому свого.
Дивися, можливо, Іван Пулюй, хіба він був прислужником в церкві? Я не знала цього факту.
Я читала про це, що його батьки хотіли, щоб він став священником, але ми знаємо, що він стане вченим.
То він покинув богослов'я заради науки, уявляєш?
Не зовсім. Я читала, що він навчався в Відні на богословському факультеті, а згодом зацікавився фізикою. Але він перший, хто переклав Біблію українською мовою.
То в його житті була і релігія, і наука, і любов до України.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Іванко, будь готовий нести слово, як несеш оцю свічку.
Служба завершується, Іван виходить з церкви.
Пішли за ним. Дивись, він іде в хату. Давай підглянемо за ним через віконечко.
Тільки тихо.
Мені 13-й минало. Борітеся, поборете свою Україну любіть. Любіть і во время люте учітеся, брати мої, думайте, читайте.
Нічого собі, це ж його таємна громада. Він їх зібрав, щоб читати українською. І вивчати науки теж українською.
В той час це було заборонено, він сильно ризикує.
Наша мова українська повинна знати всі науки.
Іване, ти що, забув, який ми час живемо? Ти що, не бачив, як покарали Семена за декламацію Кобзаря? Якщо хтось дізнається, що ми таємно вивчаємо фізику українською мовою, нас всіх виженуть і буде кінець навчання.
Ти знаєш, як на тебе дивляться, коли ти говориш про свої експерименти?
Наше слово – це наша зброя. Якщо ми не знатимемо мови, то не знатимемо себе. Я знаю, що за тими шкільними правилами, за тим, що нам дозволяють бачити, є ще щось. Я бачив вчора, як робив вночі експеримент, щось мерехтіло, якесь невидиме світло.
Ти знову про своє чарівне світло, Іване. Краще вчи те, що вимагають в гімназії, щоб отримати атестат.
Забудь про це світло, це дитячі вигадки. Він не повинен бути як усі, він бачить далі.
Хто ви такі?
Що це за одяг?
Іване, ми прийшли, щоб тобі сказати, що ти абсолютно правий в усьому.
Невидиме світло існує, воно не чарівне, воно могутнє. І воно зможе врятувати багато життів.
Ти бачиш те, що не бачать твої вчителі. Ніколи не відмовляйся від того, що здається тобі неможливим. Пролити світло на невидиме – це твоя місія, Іване.
Рятує життя? Як? Яким чином?
Ти сам знайдеш відповідь, ти ж геній. Просто продовжуй свої дослідження.
Час вичерпано.
Вони просто зникли. Я ж казав, що це щось нечисте.
Минуло вже дуже багато часу. Може, щось пішло не так.
Можливо, місія Франка була легша.
Ми бачили Пулюя.
Це було неймовірно. Спочатку ми були в церкві, він був прислужником. І його батьки хотіли, щоб він став священником. Уявляєте, він навіть переклав Біблію українською мовою.
А ще він боровся за українську мову, таємно збирався з друзями, читав вірші Шевченка. Це було неймовірно. Ну що, Ірино, Маричко, тепер ваша черга.
Ого, ми справді потрапили в дитинство Юрія Вороного. Ми на місці, це справді він.
Але він не сам. І чому вони граються птахами, а не книжками?
Ну ж бо, курчатко, спробуй встати. Я тобі спробую перев'язати лапку.
Це зовнішня рана. А що як йому зле всередині? Що як пошкоджено те, що не можна перев'язати?
Просто зафіксуй лапку, Георгію.
Георгій? Але ж він Юрій.
Та точно, це ж було в Вікіпедії, я це занотувала. Його хрестили Георгій, він став Юрієм пізніше. Це традиція в сім'ї Вороних, так називати свого сина. Вона ще досі триває.
Тобто ми знайшли його тільки під іншим іменем. А це його старший брат Олександр.
Ти чуєш мене? Перев'язка – це зовнішнє. Це не допоможе, Сашко. Його біда всередині, так само, як в тих, хто хворіє, як було у тата. Я маю бути гідним нашого роду. Наш тато розповідав мені легенду про найдавнішого предка, козака Вакулу, отамана Ніжинського полку. Дідусь збудував завод з переробки лікарських трав. Директором працює. Батько у Варшаві в університеті математику викладав.
Ого, як цікаво, я не знала.
Та я також. То, виявляється, дідусь також займався медициною, точніше, виробляв ліки.
Я обрав медицину, щоб служити, але медицина безсила. Невже організм – механізм, який неможливо полагодити?
Давай без філософії, Георгію, просто зафіксуй лапу.
Я не хочу бути лікарем, який констатує поломку. Я хочу бути лікарем, який творить нове життя. Хто ви такі? Звідки ви?
Ми з майбутнього. Ми знаємо, що ти зможеш.
Ти маєш рацію, зламану деталь потрібно замінити. Ти перший проведеш пересадку нирки. Ти даєш надію людям, щоб вони могли жити і служити Україні.
Замінити орган? Це ж змінює усе. Я зможу будувати нове життя.
Це твоя місія. Ти будеш гордістю української медицини.
Він був першим. Його перевели з Харкова в Херсон через патріотизм. Він отримає визнання лише через 20 років у Бостоні.
Неважливо. Головне, що ідея живе.
Годинник знову починає вібрувати.
І як вам?
Неймовірно!
Ми були в минулому, говорили з геніями.
Поміняли їхній настрій в критичних моментах.
Тепер ми знаємо те, що немає в жодній книзі.
Тепер нам залишається тільки виспатись і захистити наш проєкт в школі.
Найкраще вивчати історію та науку через людей, які її творили. Цей фільм став яскравим фіналом нашого великого знайомства з видатними вченими на студіях. Дуже цінним було дізнатись про їх дитинство, адже так великі вчені стають ближчими і зрозумілішими. Коли дитина бачить генія у своєму віці, у неї виникає щире захоплення і бажання вивчати цей шлях далі. Ми помітили, як по-різному і водночас глибоко дітям уже зараз відгукнулися професії наших героїв. Те, що ці постаті належать до абсолютно різних сфер життя, дало дітям можливість приміряти на себе різні ролі та почати пошук власного свого. Така синергія творчості та науки стала втіленням дорослого проектного навчання. Ми побачили, як легко ці діти опановують складну інформацію, коли їм дають можливість не просто зазубрювати, а творити. Саме цей підхід через дослідження та власні відкриття є фундаментом нашої школи. Ми створюємо простір, де професійне зацікавлення дитини не згасне, а перетвориться на реальну освітню траєкторію. Дивлячись на цих юних лідерів, ми чітко бачимо першовідкривачів, які вже цієї осені почнуть писати нову дорослу сторінку своєї історії. Адже великі історії не закінчуються, вони лише переходять на новий рівень.
Мені цікаво. Ой.
Де та перша іскра?
Тут здивування. Добре, ще.
Один, два, три і поїхали.
Тату, я зараз!
Чого ти кричиш?
Щоб я бачив ті хитрі очиська.
Так, я пішов.
Ось і знову. Я забув. Привіт, Петр.
Іване, ти що, не пам'ятаєш? Ой, <laughs> да йо.
Називається.
На планеті Земля!
А як цей фільм взагалі називається? Творці?
Так, Юрій Вороний, Іван. А про кого ви знімаєте? Ви про кого?
Ми знімаємо про Юрія Вороного, Пулюя і Петра Франка.
А ви про кого конкретно?
Вороного.
Ми про Вороного.
А хто такий Вороний?
Вороний.
Хірург.
Перев'язка це зовнішнє. Це не
Не ржи.
Це змінив все.
Давай ще раз.
Нам вас.
Ала, все, достатньо.
Катя, а куди дивитись?
З тебе шоколадка! З тебе шоколадка!
А хто хоче стати медиком з вас?
Я.
Оця. Та-да!